Доброго ранку, усміхайтесь, діти, масажуєм лобики, носики і щічки. Розітрем долоньки, сильніше, сильніше, а тепер поплескаєм разом веселіше. Вушками потремо, здоров'я збережемо, усміхнемось знову, будьте всі здорові.
Дітки, сьогодні ми виконаємо нейровправи з ускладненням, тож будьте уважні. Плеснули, клас. Плеснули, окей. І наступна вправа. Плеснули, капітан. Плеснули, поміняли. Молодці. Далі плеснули ребро і кулак. І змінюємо. І на завершення плеснули долонька вверх, плеснули долонька вниз, плеснули ребром, плеснули кулачок. І молодці, ви гарно все виконали! Супер! Хлопчики і дівчатка, запрошую вас активно порухатись і весело провести час.
Знають це дорослі діти, втратить легше, ніж знайти, щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
В світ народжуються діти, долю, щоб свою знайти. Їм нема коли хворіти, треба вгору їм рости.
Тож на серці хай запише дітвора слова прості, що здоров'я найцінніше за все, що є в житті. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
Будь здоровим, будь.
А зараз ми з вами зробимо собі масаж. Гіркою павук ходив, павучата бігли з ним. Раптом з неба дощ полив, павучат на землю збив. Снова сонце зігріває, павучата виповзають, виповзають дітки всі погуляти по росі. Молодці!